Субота ранок, в мамів вихідних немає.
Ага.
Незважаючи на це, який день тижня, дитину нагодувати треба все одно. Значить, що в нас сьогодні зранку буде їсти Тоні?
Обов'язково.
Тоні буде їсти. Це секретний інгредієнт, який я залила зночі. Зелена гречка ядриця не пропарена. Два яйця.
Угу.
Значить, залила зночі, залила кип'ятком, довела до кипіння. І зараз я цю суміш
А.
зіб'ю.
Що, що ти кажеш? Я тебе, моє сонечко, люблю.
Зіб'ю в блендері. Так, тим часом поставлю сковорідку, щоб вона
А дивіться, що у нас тут є. Це нам вчора передала моя мама.
нагрілася. Мушу включити блендер на секунду.
Включай.
Тато, дай.
Секунда.
Давай, кажи, Тоні. А.
А я мама давала
Добре.
чуть-чуть.
<coughs>
Місати клубніку з абрикосою чуть-чуть, мама дозволила.
Так.
Добре. Блін, яка погода сьогодні на вулиці просто шикарніша.
Може потім, може потім буде на десерт.
Добре, котик. І що?
Отже, ми зараз збили.
Кажи, що збили? Кажи рецепт.
Ми збили сто грам зеленої
Ей,
Почекай, Соломія.
гречки.
дивіться. Я свої квіти поставила сюди водичку.
Ну, добре, котику.
Молодець.
Давай.
А, а інший стакан я поставила сюди, бо він забрудний.
Добре, сонечко.
І буду з нього теж експеримент.
О, а це що таке?
Це вже який не треба робити експеримент.
А що це таке тут?
Каша маласа.
Ні, ну це я поняв. Це твій експеримент?
Я сюди до, я сюди додав води, соку і кашу маласу.
Поняв. Добре, мам, кажи рецепт.
Так, значить, сто грам зеленої гречки залити на ніч водою, залити кип'ятком, довести зранку, процідити, промити, залити кип'ятком, довести до кипіння, злити воду, два яйця збили.
Так. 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 Так.
Подивіться, яка в нас вийшла суміш. Ладно, я мити не буду.
Я нічого не запам'ятав, але ви зможете собі про цей промотати.
Це зелена гречка з яйцем.
Так, промотати назад і записати.
Так, значить, я ось цю всю суміш зеленої гречки.
Так, що тут за мусор валяється? Так.
Я його туди приніс.
Нащо?
Так.
Ой, диви, які банани чорні.
Е, тато, тато, може воно за мене
До речі, я... Так.
Нам потрібно, це
зачепило.
Добре.
якраз страва для чорних бананів.
Я читав десь, що чорні банани не можна їсти.
А чому?
Але може вони тільки зовні чорні.
Так ми ж шкіру не будемо їсти.
<laughs> Да? Не може бути.
Так. <clears throat> Чорні банани.
Я зазвичай шкіру їм, а середину викидаю.
Чорні банани. Я ще візьму трошки манки. Чорні банани нам потрібні
Значить так, манка, зелена гречка і яйця.
два яйця.
Два яйця, ну понятно.
Дивіться, чорні банани я беру для того, оскільки ми не підсолоджуємо нічим. Дивіться, ось він чорний, ти кажеш, що він зверху чорний, але всередині він ж нормальний. Він просто солодший.
Да. Другою стороною тільки не показуй.
Тоні, ти ж ти мене роздягаєш, котику, мама зараз буде...
Ти дещо на вушку сказав.
Кажи, кажи. Я тебе дуже сильно люблю, моє золотко маленьке.
М, сонечко, йди до, йди до татка.
Значить, в залежності від розміру вашого чорного банана.
Чекай, чекай, що?
А що я мамі сказав?
Що ти її любиш? Так.
Так, я беру ці банани, оскільки ми не,
Почув?
Ти що, почув?
Почув.
ми не підсолоджуємо.
Так, Тонічок, можна ми з мамою дещо знімемо, будь ласка, зайчику?
От, Андрій, зніми це.
Що, ага. М.
Чекайте.
Щось таке цікаве.
Чекайте.
<laughs>
Зараз я беру виделку. Не збивайте в блендері, тому що класно, коли там будуть кусочки.
Мама знову буде готувати блінчики з шоколадом і з бананом.
Да.
Так. Я просто виделкою ось так їх мну. Не збивайте, знову ж таки, повторюсь, не збивайте в блендері. Я пробувала збивати все разом в блендері. Воно стає дуже рідке і немає оцього ефекту з цих кусочків бананів. А діткам подобається, оскільки ми не додаємо ніякого цукру сюди взагалі. Банан – це єдиний підсолоджувач, який є в нашому рецепті. Чорний банан. Не знаю, хто там розумний, може знає, розкажіть нам, чи можна ті чорні банани їсти. Але, ну, бачите, вони всередині ж не були чорними. Далі я сюди додаю, взагалі, в мене тут польот фантазії.
Ай!
Це гарбузове насіння збите.
Таке! Ой, я якраз до каші малас добавляв.
Це теж мама робить кашу малашу. Е, далі я сюди додаю трошки насіння чіа. І я ще сюди додаю.
О, а ці зернятка теж я добавляв.
Так, зернятка — це дуже корисно.
О, я і... А я інші зернятка добавляв до...
Така арахісова паста, виробника ми не будемо рекламувати.
О, о, ала... Арахісову пасту теж до каші маласи.
От дивіться, щоб ви зрозуміли, наглядний приклад, як ми з Соломією вдома спілкуємось, і ми не можемо поспілкуватись, так як от ми зараз не можемо зняти це відео.
А ви знаєте? Знаєте? А ви знаєте, що, що я вже, вже дуже люблю експерименти?
Так.
Тонічок, дивись, зай.
Мама додає какао. Какао я додаю для того, щоб наші, е, наші блінчики стали так,
Блінчики стали шоколад.
Молодець, молодець.
шоколадного кольору.
Шоколадного кольору. Ви чуєте, що я кажу? У мене вже коли просто...
А що, правильно, шоколадного кольору?
Е, алло, алло.
А що, так є таке?
Дивіться, ось така суміш. Але це ще не все, я забула додати манки.
Я не бачу.
Ну, Тоні обов'язково мусить побачити.
Манку також додаю. Ложечки. Ось
Угу.
О, а я добавляв касу.
так. Дивіться, я б робила тільки з гречкою.
Мам.
Обережно, тут дуже гаряча сковородка.
А я, а я касу добавляв собі каси малас.
Ага. Тоже каша малаша нормально. Е, я додаю манку, тому що я пробувала робити з зеленою гречкою тільки.
Я кажу, а я Андрієві кажу, ти би таке їв.
Так.
Андрій каже, ти би таке їв. Я кажу, ні, ти би.
Так, ти перемотуєш і що? Ой, кажу, перемотуєш.
Я це все.
Боже. Нам дуже важко зняти це відео буде, я це розумів, але <clears throat> ну, ви розумієте, це робочий процес.
Тато, я все довго не буду дивитись мультиків.
Так, Тоні. Ну, поки ми не знімемо, щоб вони на... заважали нам з вами говорити. Потерпи ще чуть-чуть, будь ласка.
Значить, дивіться, я хотіла сказати, взагалі я не закінчила свою думку, я пробувала робити лише з зеленою гречкою. І там така історія, що як пощастить. Чи вони нормально посмажаться, тому я додаю ці дві чайні ложечки манки, щоб воно трошки краще трималось. Ось.
Тоні, тобі треба там срочно щось взяти, так?
Ну а як же? Що тобі треба? Цибулю, може, чи часник?
Скажіть, а у вас дитина так само? От просто... <clears throat> Та так само, напевно ж. Ви всі знаєте, ви всі розумієте.
Так.
Зараз треба подзвонити, може,
Дивіться.
Куди будеш дзвонити?
няні. Так.
Дивіться. Я вже захотів отакі пазли.
Що?
Ага.
Поняв.
Садочка. Значить, дивіться, в цей час сковорідка, ця сковорідка у нас з минулої страви, вона трошки підгоріла.
Це Соломія вчора печінку жарила. Ви всі вже, думаю, бачили це відео, так що тут.
Значить, ця сковорідка просто дуже розігріта. Ми не використовуємо для смаження цих блінчиків масла. Просто на сухій сковорідці. Ось така суміш у нас вийшла.
Угу.
Що смачно?
Зараз будемо пробувати, чи ця суміш нам посмажиться. Мені потрібна кришка ще. Було би добре її десь знайти. Так, там щось відбувається, Андрій.
Там Тоніні експерименти.
Я достав один експеримент.
І це які хочете щось таке смачненьке попити, то вам до Тоні.
Ей, а я, ей, в мене є ще отакий експеримент, це я зараз теж достаю.
Угу. Так.
Ось така в нас суміш.
Угу.
Тато, а ти знаєш що? Я так не дістаю, я так шумлю, щоб ви почули і подивились.
Я знаю, привертаєш до себе увагу. Ми знаємо, котику, ми знаємо.
Так. Суміш наша готова. Я беру ложку.
Така наша суміш.
І все?
І все.
Ей,
А я думав, Соломія, ти півдня ті блінчики на кухні сидиш і робиш.
А, слухай, Андрій, ти ж тут, як ти знаєш.
<laughs> Я думав, ти... Бо я тільки проснувся, Соломія вже давно тут тусується.
дивіться.
Так. Я думав... Тоні, почекай, дай я договорю, будь ласка. Я думав, Соломія вже в четвертій ранку встала, тісто замішала, блінчики робить завжди.
Ой.
А тепер я взяв про участь в цьому процесі і зрозумів, що це, в принципі, десятиминутне діло.
А чому ти це не зробив тоді, якщо це десь якось, якусь я некрасиву форму зробила?
Оп. Зая, чуєш? А може реально поставити масло під низ?
Ой, довго чекати.
Ні.
Тоні, ми знімаємо маму, як вона готує блінчики. Потім ми будемо знімати тебе.
Ну, одним словом, ви зрозуміли, блінчики форми такої.
Дивіться, дивіться, як воно уступилось.
Так.
А хочете, я вам зараз себе смішне не покажу.
Давай.
Почекайте.
Ну, показуй. Ну, це частина нашої сім'ї, сама головна, Тоні, так що ми будемо його також знімати. Показуй, що, котику?
Це наш головний.
Тише.
Так, наш бос.
І відкриваємо холодильник.
Так.
Так, листок і холодильник.
Так.
Ставимо листок в холодильник.
Так. Все?
Такі смішненькі.
О, я не поняв, а чому у нас тільки отака фотографія на холодильнику? А де та фотографія, де я красивий?
Спитайся Тоні, вона в садочку десь.
Де? А.
У мене якесь свято, там треба було сімейну фотографію.
То принесіть, будь ласка, мені та фотографія більше подобається.
Ну, так
Верніть, верніть
Віка, скажи.
ми можемо роздрукувати.
її на місце.
Ей, скажи.
Там, де в мене багато волосся, бо тут я був постригся на лисо і волосся трошки було відросло.
Там тато проходив свій період трансформації. Кожен проходить його
Ні, я про...
Ей,
Ну що, Тонь?
по-різному.
Ну ти, це неправильно. Соломія чогось думає, що я постригся на лисо, бо в мене там, ну, якось, я не знаю, якусь там трансформацію проходив чи що. Насправді це неправда. О, дай мені кави трошки.
Ні, це моя кава, будь ласка.
Ну, будь ласка, дай ковток зробити.
Зайка, дивись, я взагалі не намальована, ти тако трохи відійди від мене.
Дай мені ковток зробити, будь ласка.
Зараз.
Ти все моє піджираєш, <laughs> коли я зроблю щось. Ми завжди як Соло...
А що я твоє піджираю?
А от дивіться, я вам скажу, ми коли з Соломією, наприклад, десь сидимо в ресторані, в барі. Це дуже рідко зараз відбувається, раніше я маю на увазі. Або в магазині я хочу щось купити.
В попередньому житті.
Я кажу: Соломія, ти будеш? Соломія каже: ні, ні, я не буду, я не буду. Коли я замовляю або купляю, що з'їм, Соломія, можна я в тебе візьму чуть-чуть?
це мій, це мій така.
Якось, якось так, знаєте.
Є таке, Соломія?
У мене така проблема, я завжди...
Ну є. Я, зайка, чуєш? Я прав?
Андрій прав, в мене така проблема, знаєте, я от завжди, коли приходжу в заклад, я думаю, Замовлю я собі щось корисне. Якийсь салат, якусь там рибку. Ем...
Тату,
Почекай, Соломія. Так.
Так, до речі, наші блінчики зараз виглядають ось так.
Тоні, ну ми ж маму знімаємо. Ну дай зняти хоч три хвилини, хоч одну хвилину.
Дивіться, я перевертаю.
Ну показуй.
Андрій, ти питався, навіщо масло?
Та я не мо-, я не можу под-, показати, бо я показую с-, с-, стаканчик пластмаси.
дивись. Це мій стакан.
Добре. Кажи, що там, Соломія?
Тим часом я перевернула їх.
Ага.
Бачите, коли у вас класна сковорідка, воно не буде приліпати. На цій сковорідці, звичайно, воно буде вже приліпати.
Чого? Це таке саме покриття?
Да, але ми вже її пару раз трохи підпалювали.
В смислі ми.
Ну, я.
Ну от, Соломія собі старається завжди заказати щось там, знаєте.
Якесь пепешку, типу, класну.
О, дивіться, яка сама
Ну, Тоні, ну будь ласка, ну дай маму зняти той рецепт, ну зайчик.
У мене відпав мікрофон, чекайте.
та сама ласа розтопилась.
Дуже класно, котику, сонечку, зайчику, будь ласка, дай зняти відео, я тебе прошу.
Дайте мені якусь ложку.
І, коротше, Соломія старається замовити щось там в цей.
Якусь пепешку.
Щось там, знаєте, видумує. Я собі візьму кусок м'яса, все по-простому, бараболі. І Солом...
Смаженої.
Та, і Соломія, чик, чирік, і... А можна я в тебе візьму трошечки?
Чик-чирік, ти вже тут? Чирік-чик.
Так що я можу каву пити твою, як захочу.
Ти ж не любиш каву. Так, прошу подивитися на блінчики.
Ну, то я її, я її і не п'ю.
Ми знімаємо рецепт. Андрій, будь ласка, покажи блінчики.
Мама,
Чекайте, я теж хочу себе показати. Я теж тут, а, якби в цій е, житті є.
В нас онлайн, е, як то кажуть.
Є. Я, дивіться, я.
мама, дай, мама, дай мені якусь маленьку ложку.
Це я знімаю.
Що тобі дати?
Так.
Маленьку ложечку.
Маленьку ложечку тобі дати.
Ой.
Угу.
Е, зараз, відійди, будь ласка, може в нас є маленька ложечка в посудомийній машинці, а може в нас маленьких ложечок вже просто нема.
А з маленькі ложечки вже десь пропали.
На.
О.
У нас є маленький повар, який...
Треба зняти окреме відео про Тоніні експерименти.
Так, ще одна партія. Дивіться, як швидко готується.
Так, а що там всередині, Тоні? Я надіюсь, це хоч не пісок?
Ні.
Він туди плює деколи.
А, поняв. <laughs> Ти знаєш, смачно. Ну-ну, і що, і що?
Так, перша порція ось. Перша порція ось получилася. Вибачте, форма така собі.
А.
Я іноді Тоні ще
Ні, ну, Соломія, якщо така форма, я їсти не буду.
витискаю. Ти що, ведмедиків повитискати чи що?
Ні, я ведмедиків не хочу. Я хочу. Я зараз черв'ячків.
Черв'ячків? У нас є такі формочки. Ось такі.
О, мама, все.
Що сталося? Ой!
Експеримент вже.
Експеримент вибухнув. Тоні, що ти робиш?
Все.
Скажи мені, будь ласка.
Що ти тут ісполняєш, скажи?
Хотів перелити касу бульбаски.
Ммм, як смачно виглядає.
А тепер прибирай, що смієшся? <laughs> Я ту беку мити не буду, будеш сам ту беку мити.
Так, друзі, підписники.
Ей, дивіться.
Наша свекруха, дай Боже їй здоров'я довгих літ, заморожує ось такі в сезон літній, такі
Ей.
Але то вже треба ставити в холодильник.
заморозки.
А чуєш, а що це таке? Оце? Оце хіба клубніка?
Може, це якась, я не знаю, що це таке, воно таке... Е...
Вибачте, полуниця, мене завжди поправляє. Ну, такий суржик тернопільський мій, особистий.
Дивіться, це перетерті фрукти в сезон.
А що це таке?
Зараз ми скуштуємо.
Да, я, я завжди полуницю беру зимою, собі додаю сметани. І що?
М-м.
Що? Що таке? Що? Дай попробувати. Що це таке?
Та не пхай брудною ложкою туди, Андрій.
Ну дай, ти не кричи, будь ласка.
Будь ласочка, зайка. Попробуй. Прозрій.
Йопа. Мама, це що таке? Це якийсь цукор?
Крашений.
А хто це зробив? Це точно не моя мама. Фу, це що таке? Там тупо один цукор. Що? Я не знаю, хто це робив. Це точно не моя мама. Ще в дві тисячі двадцять четвертому ми з мамою дуже конфліктничали на рахунок цукру, бо вона раніше все з цукром робила. Я її переконав зараз, що цукор це е, шкідливо, і мама почала робити все без цукру, тому я не знаю, що це таке.
Я думаю, що персик не такий.
Та, перс... А ну попробуй персик.
Ну, це, це Андрій.
Та тому що навіть в дві тисячі двадцять третьому мама робила, ми цілу зиму їли. І цю цілу зиму ми їли полуницю, вона була нормальна.
Ні, такого це таке прийшло перший раз.
Це щось... А ну.
Ні, ну цей персик нормальний. Дивіться, бачите, це такий персик.
Це персик чи абрикоса?
Це персик я відкрила. Мм. Мм, топ.
Чекай.
Просто, просто перебитий без шкірки
Це абрикос.
персик і абрикос.
Персик. Ага, дивіться, це, бачите, це персик. Зараз.
У мене горять блінчики, Андрій.
Допоможіть.
Відійди.
Персик і абрикос. Що допомогти? Що сталося?
Я не можу кулаками відкрити двері.
Ти йдеш руки мити?
Так. А то як такою какашкою ходити?
Ну, та ти сам ту какашку зробив, Тоні. А що ж це таке може бути, Соломія?
Я не знаю.
Да, мама моя буде це дивитися. <coughs> Ні, мама, все дуже смачно, все, ну ми ж цілу зиму їли, це просто вчора привезли нове.
Це якесь одне.
Але це навіть не виглядає як полуниця, це щось взагалі непонятне, що це таке. Це якийсь цукор. Просто. Ну це піде мусор, на жаль. Ну, я навіть нікому такого не дам. Ну, але абрикоса і персик це взагалі, це, ну, дуже смачно. Тоні його їсть постійно.
Так, Тоні, майже готово. Зачекай, будь ласка, хвилину.
О.
Куда? Ні, так не можна робити, бо воно скисне.
Та ні, хай робить, я з'їм сьогодні. Бери їж, іди.
Почекайте, почекайте, дайте мені якусь презентацію зробити.
Я з... А, презента...
Йо-моє. Тоні, зараз вже будеш їсти.
Облікой.
Я теж буду.
Облікошка.
Тоні, тобі подобається, що бабуся Оля передає тобі? Так.
Дивіться, бачите, це просто персик.
Ну, без цукру натуральний.
Облікошка.
Так, Тоні. Значить, блінчики в нас, дивіться, на форму не зважайте.
Облікошка.
Форму можна виправити ось такими формочками.
О, а я хотіла би.
Ні, не треба, зай.
Ти хочеш робити, тільки не роздягай мене, бо в мене під халатом нічого нема.
Mm.
Так що не роздягай мене, будь ласка. Почекай, йди візьми свою табуретку, йди візьми з ванни свою...
Тоді зараз ми зможемо Тоні... Чуєш, Киць, то ми можемо зараз тоді Тоні відправити десь на цей, на стадіон і подивитися, що в тебе там під халат.
Ага.
Бачите, в мене Соломійка романтична. Каже, що я не романтичний, а я романтичний. Зайка, як тобі така ідея?
А хотіте, я вам покажу?
Я це виріжу.
В смислі я це виріжу?
Це дивиться моя мама.
Дивіться.
Ні, ми це не виріжемо точно. Можна те... А ти як на світ появилась?
Іди сюди.
І я.
Дивіться, швидка сила.
Що? Так. Дивіться, це моя дружина. Офіційно. Брали шлюб в церкві.
Тату.
І я не маю права це сказати?
Тату, ти бачив, як я швидко біг з табуреткою?
Що? Дівчата, багато хто такі, я знаю, стидаються. А зай, тут нічого такого немає, я ж тебе люблю, сонечко.
Все, Тоні, акуратно, тут дуже гаряче, зайчику. Так, тато, йди сюди.
Коротше, все, все, ви бачили?
Тоні тут щось вирішив. Тоні вирішив тут щось вирізати.
Зай, не вздумай вирізати це, бо я більше зніматись не буду.
Йди, йди сюди. Добре, йди сюди. Тоні тут робить дещо.
Ну, мама буде дивитись, ну що, Ірина Йосипівна, ну то ж то все діла сімейні, ви ж то всі все прекрасно розумієте. Просто не всі про то говорять.
Ти знімай, тут дитина, дивись, що робить.
А ми робимо, а ми робимо контент.
Хто хоче цівляка?
Ану, тату, пробуй.
Давай. Ні, але я хочу сісти за стіл, гарно поїсти.
Що, навіть татові дамо тарілку?
Не поняв, це що за такі приколи?
Ну, це жарт.
Я це виріжу. <laughs> Ладно, я це не вирізаю. Зазвичай тато як свиня їсть, знаєте, рилом прямо з цього, зі сковородки. А сьогодні мені можуть дати тарілку. Ура! Сьогодні субота, я буду їсти з тарілки.
Знімай, як Тоні, дивись, як дитина працює.
Дивись, та знімаю, знімаю.
В нього тут майстер-клас. Тут ходять, дітей водять на такі майстер-класи.
Так. Та, зайка, ну в нас Тоні один з головних героїв нашого каналу. Та можемо трошки і двоє теж зняти. Показуй, котику, ти молодець. Такі гарні робиш штучки, подивіться. Тільки я не можу розібратися, це що ти. А, це людина. Це ведмедик, так?
Ні, це...
Чекайте, бо вже горить все на тій нашій пекельній кухні.
А це що? Так. Дуже класно, котик.
Хлопак, ти куди?
Ой, ой.
Та давайте їсти, бо поки вистигне.
Бо тато хоче їсти, Тоні.
Я, ну то чекай, так мені рекламувала ті блінчики, так то все. То, а як ти хотіла?
Ну, ви зрозуміли, в нас е, блінчики корисні.
Давай, все, ви поняли. Так, це Соломія. Постійно, на постійній основі Тоні робить ці блінчики. Це не то, щоб <coughs> Соломія зробила для відео.
Ідемо їсти. Ідемо.
Вона це робить в дійсності.
Зараз почекай.
Тоні їсть.
Ну, не кожного дня, ну, ну...
Тоні їсть ці е, блінчики.
Зая, при... Зая, прикрий халат, будь ласка.
Тоні їсть ці блінчики з того часу, от як він почав е, взагалі їсти прикорм.
Так.
Правда, тоді склад був інший. Тоді вони...
Значить, давай ще раз підсумуємо. Зелена гречка, манка.
Зелена гречка, два яйця.
Так.
Зелена гречка, два яйця. Зелену гречку залили з вечора водою. Зранку злили, промили, залили кипятком, тільки закипіло, злили воду знову. Збили два яйця з цією гречкою. В цю суміш два банана таких солодких. Тому що не солодкі банани діти не захочуть їсти, бо не буде зовсім солодке.
Угу.
Два банана вилкою помняли, не в блендері, щоб були ці кусочки, які будуть попадати.
Угу.
Далі, по вашому бажанню, додавайте, що хочете, але я рекомендую,
Мамо, можеш мені забрати ці чубчики, а тут дуже гарячі.
я рекомендую дві столові, дві чайні ложки манки, щоб воно трималось краще.
Коротше, тепер я підсумую.
І далі какао, чіа і ложка ем, арахісової пасти.
А, ще не кінець. Коротше, <coughs> ви поняли, да? Значить, стаєте зранку і даєте дітям не ем ем де емс, а даєте рецеп...
Ммм, але смачне.
блінчики по рецепту Соломії. Все, я пішов їсти. До побачення.
Так треба зняти, хоч скуштуй, щоб люди побачили, чи то можна їсти, розумієш?
Та можна їсти. Що я, як я буду коштувати? Я буду зараз хвалити свою жінку, то і так я її хвалю.
Тоні буде зараз їсти, нам треба побачити. Тонічок вже лише, дивись, давай ці хай будуть ціленькі, золотко.
Та мені треба йти постригтись, помитись, побритись, коротше, ну то таке.
Я хочу, щоб було гарно.
Зай, та все, я думаю, ці рецепти блінчиків достатньо. Що як ми сідаємо, їмо, як ми ще щось там.
Добре. А тут можна наступне відео сніданок вже. Cheers.
Та ні, сонце, я вже хочу просто сісти і поїсти.
А я хочу ще одної кави.
Все. Так, давайте, до речі, ви що забули сказати всім? Тоні, мама.
<clears throat> Тоні, нам треба, нам треба подякувати, Тонічок, лайки попросити в людей.
Давай, Тоні.
Сонечко, повернись.
Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал.
О. Уф. <laughs> О, наш синочок.